Мала Росія, Ліфляндія та Фінляндія – це провінції, що живуть за конфірмованим їм порядками, і відразу скасувати їх усі було б вкрай необачно. Ці провінції слід найлегшими способами привести до того, щоб вони обрусіли і перестали дивитися, як вовки в ліс.
Мала Росія, про яку каже Катерина Друга, до цього називалася Гетьманщиною, самостійність якої Катерина Друга зруйнувала у тисяча сімсот шістдесят четвертому році. Вона замінила владу гетьмана в Україні на російську адміністрацію під назвою Малоросійська колегія.
Росія як упиряка тримався за Україну, трималася за Україну, щоб смоктати ресурси. І для неї будь-який власний самостійність України це означало повний колапс. Це те саме, що зараз означає для Росії незалежність України, тому що це повернення, коли українці починають працювати самі на себе.